Альтернативні схеми А Р Т першого ряду A B C та T D F. У попередньому відео ми розглянули ситуації, в яких ми не можемо призначати долутегравір та його альтернативи. Тепер поговоримо про альтернативи нуклеозидним інгібіторам зворотної транскриптази з рекомендованих схем А Р Т першого ряду. Абакавір для дітей молодше тринадцяти років, T D F для підлітків вагою від тридцяти кілограмів. Наприкінці цієї сесії ви зможете визначити альтернативні схеми А Р Т першого ряду в Україні та надати їм обґрунтування. Коли нам потрібно використовувати інші нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази замість абакавіру або T D F? Пригадайте клінічне завдання. Переглядаючи медичні картки, чи стикалися ви з пацієнтами, які почали А Р Т не на абакавірі або T D F, а на інших А Р В препаратах? Через які причини це сталося? Подібно до ситуації з долутегравіром, мабуть, найпоширенішою причиною є те, що для кожного нового пацієнта недостатньо відповідних форм випуску препаратів абакавіру або T D F. Спочатку розглянемо альтернативи абакавіру. Основною причиною заміни абакавіру є позитивний результат тесту на H L A B п'ятдесят сім нуль один у дітей або виникнення в анамнезі гострої реакції гіперчутливості на абакавір. Перед початком прийому абакавіру в ідеалі слід проводити таке тестування. Воно дозволяє визначити тих, хто має ризик розвитку реакції гіперчутливості на абакавір. Але оскільки воно не є широко доступним в Україні, ми повинні проводити ретельний клінічний моніторинг протягом перших кількох тижнів застосування абакавіру. Поширеність H L A B п'ятдесят сім нуль один в Україні невідома, але, ймовірно, близька до п'яти-семи відсотків, як у західноєвропейців. Система H L A, людський лейкоцитарний антиген, це група генів, які кодують білки назовні імунних клітин. Деякі з молекул H L A представляють собою чужорідні антигени сі ді вісім плюс Т-клітинам. Абакавір зв'язується з H L A B п'ятдесят сім нуль один і активує сі ді вісім плюс Т-клітини для вивільнення запальних цитокінів. Тим не менш, лише у близько половини H L A B п'ятдесят сім нуль один позитивних людей розвинеться гостра реакція гіперчутливості на A B C.
Клінічний діагноз абакавір-асоційованої гострої реакції гіперчутливості базується на наявності симптомів з боку двох або більше систем. Лихоманка, присутня майже завжди, соматичні або конституційні симптоми, нездужання, запаморочення, головний біль понад п'ятдесят відсотків. Шлунково-кишкові симптоми – нудота, блювота, діарея близько п'ятдесят відсотків. Респіраторні симптоми – задишка, кашель близько тридцяти відсотків. Висип до сімдесяти відсотків може з'явитися після появи інших симптомів і зазвичай є легким. Симптоми з'являються через один-двадцять один день після початку лікування і дуже рідко спостерігаються через чотири-шість тижнів у більшості досліджень з медіаною на сьомий-десятий день. Симптоми посилюються протягом годин після прийому кожної нової дози абакавіру. Розглянемо клінічний сценарій. Пацієнт – хлопчик чотирьох років із нещодавно виявленим діагнозом ВІЛ-інфекція. Базовий рівень сі ді чотири становив триста п'ятдесят кулонів на міліметр кубічний – п'ятнадцять відсотків. Він починає приймати А Р Т на схемі долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин, добре переносить А Р В-препарати та має хорошу вірусологічну відповідь. Через три місяці після початку А Р Т його мама привела його до вас через гарячку та висип. Чи може це бути гостра реакція гіперчутливості? Поставте на паузу та сформулюйте відповідь. Після цього продовжуйте перегляд. Це навряд чи гостра реакція гіперчутливості, оскільки часові межі виникнення реакції є невідповідними. Вона виникає протягом декількох днів або кількох тижнів після початку лікування. Розглянемо інший сценарій. Десятирічна дівчинка починає терапію другого ряду схемою лопінавір, підсилений ритонавіром плюс абакавір плюс ламівудин. Через сім днів після початку лікування у неї з'явилася температура, діарея, кашель. Наступного дня вона починає відчувати втому. По всьому тілу з'являється висип. Чи може це бути гостра реакція гіперчутливості? Час виникнення і симптоми їй відповідають. Тим не менш, потрібно проводити диференціальний діагноз із іншими можливими причинами, включаючи інфекції, інші запальні процеси, реакції на інші препарати та синдром відновлення імунної системи.
Якщо у пацієнта розвивається абакавір-асоційована гостра реакція гіперчутливості, слід негайно припинити застосування абакавіру і змінити схему А Р Т. Абакавір не слід призначати знову. У цих ситуаціях альтернативами відповідно до стандарту є ТАФ, Т Д Ф і зидовудин. Рекомендованою альтернативою абакавіру є ТАФ. Він не пов'язаний із токсичністю для кісток або нирок, характерною для Т Д Ф. Недоліком ТАФ є відсутність даних про підбір дозування для дітей, які важать менше чотирнадцяти кілограмів. Для дітей вагою менше тридцяти кілограмів при недоступності ТАФ єдиним альтернативним нуклеозидним інгібітором зворотної транскриптази є зидовудин. Він не вважається вибором нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази першого ряду з причин, які обговорювалися раніше. Однак за умови відповідного моніторингу він безпечно використовується протягом багатьох років у дітей. Для дітей із вагою більше тридцяти кілограмів Т Д Ф також є прийнятною альтернативою. Необхідні дози Т Д Ф для дітей менше тридцяти кілограмів визначені, проте відповідні педіатричні форми Т Д Ф наразі відсутні в Україні. Тепер обговорімо деякі альтернативи Т Д Ф. Нагадаємо, що для підлітків він є кращим нуклеозидним інгібітором зворотної транскриптази. У яких ситуаціях потрібно використовувати альтернативний препарат? Ви можете розглянути альтернативу Т Д Ф, якщо підліток приймав інші ліки, які впливають на мінералізацію кісток, наприклад, системні стероїди, або якщо він має захворювання нирок. У рідкісних ситуаціях, коли діти та підлітки вагою від тридцяти кілограмів не можуть приймати Т Д Ф, рекомендованими альтернативними препаратами є абакавір або ТАФ. Як правило, ТАФ буде кращим варіантом. Абакавір можна обрати, якщо у підлітка були проблеми з надлишковою вагою або гіперліпідемія. Існують дослідження, які показали високу ефективність застосування схеми долутегравір плюс ламівудин в якості бітерапії у дорослих без досвіду А Р Т і у дорослих з досягнутою на А Р Т вірусною супресією без наявної резистентності до жодного з А Р В препаратів. Однак наразі цей варіант не рекомендований для дітей, оскільки немає даних, які б підтверджували ефективність у них такої комбінації двох препаратів.
Крім того, у дослідженнях для дорослих виключили учасників із базовим вірусним навантаженням вище п'ятисот копій на мілілітр, а цей рівень перевищується у багатьох дітей без досвіду А Р Т. Підіб'ємо підсумки. Найпоширенішою причиною припинення використання абакавіру і T D F при зміні схеми є те, що для кожного нового пацієнта немає достатньо відповідних форм випуску препарату. Основною причиною використання альтернативного препарату для абакавіру є позитивний результат тесту на H L A B п'ятдесят сім нуль один у дітей або перенесена ними гостра реакція гіперчутливості. У випадках, коли неможливо призначати абакавір згідно стандарту, альтернативою є ТАФ, T D F та зидовудин. Пріоритетною альтернативою є ТАФ. Зидовудин є єдиним варіантом для дітей вагою менше тридцяти кілограмів, які не можуть приймати абакавір. Для дітей вагою від тридцяти кілограмів використання T D F також можливе, якщо ТАФ недоступний. Для підлітків, які приймають інші ліки, що впливають на мінералізацію кісток, наприклад, системні стероїди, або якщо вони мають захворювання нирок, слід розглянути можливість прийому альтернативного T D F-препарату. У рідкісних ситуаціях, коли діти та підлітки вагою від тридцяти кілограмів не можуть приймати T D F, рекомендованими альтернативними препаратами є абакавір або ТАФ. Як правило, ТАФ буде кращим варіантом у разі його доступності. Абакавір можна обрати, якщо у підлітка були проблеми з надлишковою вагою або гіперліпідемія.